Ні в якому разі не купуйте квартиру у Польщі в іпотеку, ви переплатите неймовірні кошти, а також будете прив'язані до цієї квартири 20 чи 30 років часу, скільки буде тривати ваша іпотека. Набагато вигідніше орендувати квартиру все життя, платити якісь там 3-4 тисячі за винайм і не мати ніякого головного болю. Сказала би я вам, якби це було правдою. Якщо ж серйозно, якщо ви платите приблизно 4 тисячі злотих на місяць за винайм, то за 30 років ви заплатите 1 440 000 за винайм і не будете мати своєї власної нерухомості. Якщо ж ви платите ці 4 тисячі злотих за власну квартиру, яку ви взяли в іпотеку, то через 30 років, а можливо навіть раніше, тому що іпотеку можна надплачувати, ви можете стати власником своєї квартири, яку ви можете за бажанням продати і повернути частину коштів, чого не можна зробити в наймі. Також наявність кредиту не означає, що ви прив'язані до цієї квартири на все життя, тому що квартиру в кредиті можна легко продати. Це немає якихось термінів. Тобто, якщо ви взяли іпотеку, взяли квартиру, то фактично в цьому ж році ви можете її вже виставити на продажу, якщо ви так вирішили. Немає ніяких заборон на продаж нерухомості в іпотеку. Тому, якщо ви продаєте свою квартиру в іпотеці, ви після продажу закриваєте свою іпотеку. Якщо залишається якась різниця, ви її залишаєте собі і на вас немає більше ніяких боргів. До речі, інформація про те, що квартира не являється вашою власністю, поки ви не сплатите іпотеку, неправдива. Одразу при підписанні акту нотаріального ви набуваєте повне право власності на квартиру, але являєтеся боржником банку. Це зовсім різні речі, не плутайте їх. Ну і про комфорт. Жити все життя на зйомній квартирі, а це зйомна буде не одна, вам прийдеться приїжджати декілька разів, і жити на своїй власній квартирі, облаштовувати, укомплектовувати її так, як вам подобається, це зовсім інші речі. Тому тут вибір за кожним. Як я завжди кажу своїм клієнтам, що є різниця між тим тільки, що ви сплачуєте, коли орендуєте комусь іпотеку, або коли маєте свою іпотеку, сплачуєте свою і в кінці вже отримуєте власну квартиру. Робити надплати можна. Ви кожного місяця можете сплачувати суму трошечки більшу, ніж розмір вашого іпотечного щомісячного платежу, і таким чином швидше завершити термін сплати. Тому, якщо ви вирішили стати власником щасливим власної нерухомості, звертайтеся. Ми працюємо у Вроцлаві, працюємо на первинному і на вторинному ринку. Наші послуги для вас при купівлі нерухомості на первинному ринку безкоштовні зазвичай, тому що ми співпрацюємо з усіма забудовниками. Ми надаємо повний комплекс послуг від моменту вибору квартири до моменту того, як ви туди заїдете. Також маємо дорадцю кредитову, яка допомагає отримувати іпотечний кредит. Допоможемо із цим вам. Звертайтеся, координати залишаю в шапці профілю. Будемо раді співпраці.